У 90-х Серія А панувала у футбольному світі, бувши без сумнівів найкращою лігою на планеті. Там хотіли грати всі топові футболісти. Італійські клуби в той період домінували в Європі, вигравши за останні 10 років ХХ століття 13 єврокубкових трофеїв. При цьому вони перемагали не тільки старанням легіонерів, які безумовно робили величезний внесок, а й завдяки неймовірному поколінню місцевих футболістів. Тож не дивно, що одразу 6 гравців із Серії А за цей проміжок часу отримали головну індивідуальну футбольну нагороду – золотий м'яч. З найкращих гравців Серії А 90-х можна було б скласти дві, а то й три символічні збірні, і шанси на перемогу у них були б рівні. Але, як відомо, скільки людей, стільки й думок. І тому суперечки навколо таких символічних збірних найчастіше цікавіші, ніж самі збірні. Наш варіант, напевно, викликатиме суперечки. Тому відразу обмовимось, ми в жодному разі не претендуємо на істину в останній інстанції. Єдиний критерій, якого ми намагалися дотримуватись, до списку найкращих включались лише ті гравці, які відіграли у 90-ті в чемпіонаті Італії не менше 4 сезонів. Ви на каналі Football.ua. Ми розпочинаємо. Джанлука Пальюка. Це один із найкращих голкіперів в історії італійського футболу. Довгий час саме йому належав рекорд серед воротарів по матчах у Серії А – неймовірні 592 поєдинки, а також рекорд за кількістю відбитих пенальті – 31 виграна дуель. Перше досягнення згодом побив Джіджі Буфон, а друге – Самір Ханданович кілька років тому. У грі цього стрункого брюнета з суворим поглядом вдало поєднувались атлетизм, швидка реакція та правильний вибір позиції. А за своє вміння відбивати пенальті він отримав прізвисько Стіна. Джанлука виявив себе чудовим майстром ще наприкінці 80-х, але пік його кар'єри припав на 90-ті. Його Сампдорія виграла перше і поки що єдине в історії Скудетто у 91-му, а через рік дійшла до фіналу останнього Кубка чемпіонів. Потім Пальюка витіснив із воріт Сквадро Адзури Вальтера Дзенгу і ледь не став чемпіоном світу. У 94-му Джанлука перейшов до Інтера і навіть став капітаном команди. Чемпіонство він не виграв, але двічі сягав фіналу Кубка УЄФА. Останній виявився щасливим, і у 98-му він підняв над головою євротрофей. Після ударних 5 років у Мілані повернувся до рідної Болоньї, де ще довго грав за місцевий клуб. До речі, Джанлука був ще й неймовірно стильним, завжди носив джерсі із незвичним забарвленням.
Лівий захисник Паоло Мальдіні. Це, мабуть, єдина позиція у нашому списку, яку неможливо оскаржити. Що ще можна сказати про Паоло Мальдіні, чого не було сказано раніше? Найвеличніший гравець в історії Мілану, багаторічний капітан збірної Італії і найкращий крайній захисник світу протягом майже двох десятиліть. Чіпкий, розумний, надстабільний. Людина, яка все своє життя грала за Росонері, провівши в першій команді неймовірні 24 роки. 90-ті роки були посередині його 25 трофейних сезонів із Міланом. Він був невід'ємною частиною команди, яка виграла серію А у 91-92 роках, не програвши при цьому жодного матчу. Всього ж протягом 90-х він завоював разом із Росонері 5 скудетто і став переможцем Ліги чемпіонів 94-го року. Також він міг стати й чемпіоном світу, але доля наче знущалась. На трьох мундіалях поспіль його команду зупиняла післяматчева лотерея. До речі, про кар'єру Мальдіні, його батька та синів у нас є окреме відео на каналі. Посилання я залишу в коментарях. Центральний захисник Франко Барезі. Можливо, найкращий захисник в історії футболу, з яким може конкурувати хіба що Франц Бекенбауер. Тактично бездоганний інтелектуал. Він мав не тільки ментальну перевагу над суперником, але був і технічним, і чіпким, і витривалим. Одним словом, справжній еталон. Легендарний статус Барезі незаперечний, як і його місце у цій збірній найкращих. Франко виграв 4 із 7 титулів Серії А та 2 з 3 європейських кубків у 90-ті. В обороні пік його домінування припав на сезон 93-94, коли Мілан не пропускав у 21 матчі чемпіонату. Барезі був настільки крутий, що після завершення кар'єри у 97-му Мілан вилучив з обігу шостий номер, під яким грав Франко. Навіть Паоло Мальдіні називав його особливим, а це багато про що говорить. Центральний захисник Алессандро Костакурта. Єдиний футболіст, який може змагатися з Паоло Мальдіні за тривалістю кар'єри у Мілані. Костакурта провів у клубі понад 2 десятиліття, лише на рік відлучившись в оренду в сезоні 86-87, де виступав у складі Монци. Він міг грати як праворуч, так і в центрі оборони, та виступав на високому рівні до 41-річного віку. Якщо Барезі був символом невгамовного захисту Мілана, Костакурта був його тіньовим героєм, працьовитим та дисциплінованим. Він не мав видатних швидкісних даних, проте був щедро обдарований технічно, чудово читав гру і завжди грамотно займав позицію в обороні. Їхній дует з Барезі мав просто телепатичне розуміння гри. Вони надійно прикривали один одного при підключеннях в атаку. Як один із гравців ери Берлусконі у 90-х Костакурта перемагав у всіх можливих турнірах. Правий захисник Хав'єр Дзанетті. У 95-му році молодий аргентинський латераль Дзанетті був першою покупкою нового власника Інтера Массімо Моратті. Бос Нерадзурі не приховував, що придбав перспективного гравця для майбутнього перепродажу. Але в результаті Хав'єр відіграв за чорно-синіх 19 років, 14 з яких з капітанською пов'язкою, ставши рекордсменом клубу за кількістю проведених матчів, яких було 858, та безумовним кумиром уболівальників Інтера. Зовні Дзанетті грав дуже просто, але завжди надзвичайно ефективно. Завдяки своїй чудовій техніці та впевненості він протягом довгих років робив звичайні речі прекрасними. Позбавити нападника м'яча, піти в обіграш, зберегти володіння та розпочати нову атаку. Ось звичний алгоритм його дій. При цьому, попри свій зірковий статус, аргентинець був геть позбавлений зоряної хвороби. Він вів скромне життя та посилено дотримувався режиму. З Інтером він виграв 5 скудетто, 4 Кубки Італії, Лігу чемпіонів, Кубок УЄФА та клубний чемпіонат світу. І все це зі скромністю та смиренністю, як і личить справжньому джентльмену. Опорний півзахисник Дід'є Дешам. Нині вже важко згадати, але до того, як стати суперуспішним тренером, Дід'є Дешам був дуже класним гравцем. Такого рівня опорником, що усі команди, до яких він приходив, спиралися саме на нього. І зрештою все вигравали. Влітку 94-го француз змінив Марсель на Ювентус і в дебютному сезоні допоміг старій сеньорі завоювати перше за 9 років скудетто, перервавши багаторічну гегемонію Мілана, а через рік виграти поки що останню в історії Юве Лігу чемпіонів. Дід'є не можна назвати найчіпкішим, найшвидкішим чи найтехнічнішим, але він точно був найрозумнішим. Саме його ігровий інтелект створив репутацію гравця, який всюди встигає. Дешам бігав не безперервно, але завжди вчасно розриваючи лінії передач суперника. Він був тер'єром, який перекривав все позаду і дозволяв атаці вільно творити. При цьому саме Дешам, як правило, починав володіння першим пасом, нескладним, але майже завжди точним, і вів за собою. Тож не дивно, що у всіх командах, за які він грав, Дід'є згодом незмінно ставав капітаном.
Центральний півзахисник Деметріо Альбертіні. Бувши вихованцем Мілана, Альбертіні дебютував у чемпіонаті Італії під керівництвом Арріго Саккі у 89-му році, коли йому було лише 17. А вже у 20-річному віці він виглядав справжнім господарем центру поля та демонстрував невимушеність гри, яка властива далеко не всім ветеранам. Його ігровим кредо було «думай та контролюй м'яч». Вміння читати гру і тактичний вишкіл разом з чудовими довгими передачами та добре поставленим ударом зробили цього хавбека ключовим елементом у механізмі Росонері. Деме умів на полі буквально все. Віддати довгий пас, завдавши темпу та напрямку атаці, пробити здалеку, виконати штрафний або пенальті. Але головне, Альбертіні був справжнім спеціалістом у позиційній оборонній грі, чудово граючи у відборі та виконуючи величезний обсяг чорнової роботи. Саме завдяки цим якостям протягом усіх 90-х він був незамінною людиною в Мілані та збірній Італії. Правий півзахисник РуйКошта. Португалець перебрався до Фіорентини з Бенфіки у 94-му і одразу почав диригувати грою фіалок, втілюючи образ класичного плеймейкера. Яке було задоволення спостерігати за його легким ковзанням по полю, коли він невимушено з піднятою головою проходив найміцніший захист. З зачесаним назад волоссям, легендарною стрічкою під коліном та опущеними гетрами, португалець був справжньою іконою тієї фантастичної епохи. Втім, хоча він й виглядав піжоном, але ніколи не був таким. І в плані особистого визнання це його єдина проблема. Кошта не дбав про зовнішній ефект. Усю свою всебічну обдарованість, фізичну силу, м'яку техніку, потужний удар він дарував команді. Коли тренер Фіорентини Джованні Трапатоні якось попросив його частіше брати гру на себе та проявляти індивідуальність, Руї відповів: «Це не для мене». Через такі речі сором'язливий принц жодного разу не потрапляв навіть у топ-20 золотого м'яча, але ніхто не сумнівається, що він заслуговує на визнання. Лівий вінгер Джузеппе Сіньорі. Можливо, найбільш непопсовий футболіст у цьому списку, бо за свою кар'єру не виступав за Інтер, Мілан чи Ювентус, але був одним з найефективніших, найяскравіших та безжальних бомбардирів Серії А і став справжньою легендою Лаціо. Саме у складі римських орлів він тричі ставав найкращим бомбардиром чемпіонату і був визнаний гравцем року в Італії у 93-му. Висока швидкість та майстерний дріблінг дозволяли йому з легкістю обігрувати захисників. А своїм потужним та точним ударом з лівої ноги Сіньорі раз за разом ставив у безвихідь воротарів суперника. У цьому плані він навіть чимось нагадував Марадону. Протягом усієї кар'єри Бепе Гол, як його прозвали тифозі Лаціо, одягав бутси на один розмір менше, стверджуючи, що так краще відчуває м'яч. А хіба можна забути його фірмове виконання пенальті з місця без розбігу? Фанати були від цього у захваті, а воротарі спантеличені. На жаль, подвигів італійця для перемоги у Серії А було недостатньо, тому в кар'єрі Сіньорі на найвищому рівні стався лише один тріумф у Кубку Італії в 98-му. Атакувальний півзахисник Роберто Баджо. 90-ті роки належали Баджо у найповнішому значенні цього слова. Золотий м'яч в 93-му, незабитий пенальті у фіналі чемпіонату світу, який зробив з нього мученика. Скандальний перехід з Фіорентини до Ювентуса, через який сталися триденні заворушення у Флоренції, та його просто геніальна гра на полі. У 90-ті Роберто був ідолом Італії, її скарбом та головним надбанням. До речі, він єдиний італійський футболіст, який забивав м'ячі на трьох чемпіонатах світу. Протягом 90-х Баджо пограв у 5 клубах Серії А і скрізь був кумиром, що буває дуже рідко в Італії. Його недарма називали Рафаелем. На полі він справді був художником, який міг розхитати будь-який захист, забити гол на будь-який смак та показати трюки, які прості смертні робити просто не могли. Баджо був безумовно найкращим гравцем у світі в період з 92 по 95 роки. А за результатами інтернет-опитування, проведеного FIFA у 2000-му, божественний хвостик, як називали його за своєрідну зачіску, посів четверте місце у списку найкращих гравців ХХ століття після Марадони, Пеле та Ейсебіо. Але все, що він показував, було лише невеликою частиною того, на що він справді був здатний, оскільки ще на самому початку кар'єри у 18 років отримав моторошну травму правого коліна, порвавши там усе, що тільки було можливо: передню хрестоподібну зв'язку, суглобову капсулу, меніск, внутрішню бічну зв'язку. Під час операції йому наклали 220 швів. Після такого важко просто ходити, не кульгаючи. Але Роберто повернувся у футбол, щоб, граючи через біль, стати тим, ким він став. Центр-форвард Габріель Батістута.
Цього нападника багато хто вважає одним із трьох найкращих аргентинських футболістів в історії після Дієго Марадони та Лео Мессі. У європейський футбол він прийшов у 91-му через Фіорентину, у фіолетовому джерсі якої і провів усі 90-ті роки. Батістута не був особливо технічним, виглядав незграбним та важким, повністю виправдовуючи прізвисько «Вантажівка», яке отримав ще в юності. Але всі свої недоліки він компенсував винятковою фізичною силою та координацією. Розігнавшись, Габріель мчав до воріт як бронепоїзд, нарощуючи міць по ходу руху. Здавалося, що зупинити його міг лише протитанковий їжак. Захисники ж просто відлітали у бік. Завершувались такі проходи ударами з правої ноги божевольної сили. Його удару вболівальники присвячували вірші та кричалки, а журналісти жартували, що відбивати постріли Батістути те саме, що рукою закривати дуло базуки. За 9 років у Флоренції аргентинець забив 207 голів у 333 матчах. Вигравав із фіалками Кубок та Суперкубок Італії, але титул чемпіона він так і не взяв. Тільки переїхавши влітку 2000-го до Роми, Батігол нарешті виграв Скудетто, забивши у чемпіонському сезоні 20 м'ячів. Такою була наша символічна збірна Серії А 90-х. А як щодо вашої? Напишіть у коментарях, кого б ви додали або замінили в нашому списку. Пам'ятайте, футбол завжди викликає дискусії, але саме в цьому його краса. Не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!